Дитячу балетну школу імені Вадима Писарєва урочисто відкрили у Івано-Франківську. На цю святкову подію завітав ініціатор створення такої школи, художній керівник Донецького національного академічного театру опери і балету імені Анатолія Солов'яненка, народний артист України Вадим Писарєв. Керівництво області і журналісти бачила урочисту мить і Тамара Приходько.
Вадим Писарєв прибув на Прикарпаття із гастролей у США. У супроводі влади він оглянув просторі світлі зали новозбудованого приміщення обласної філармонії та перерізав символічну стрічку на знак початку творчого відліку нового для Прикарпаття виду мистецтва – балету.
Це дуже велика подія у світовому балеті, це свято європейського рівня школа балетна в Івано-Франківщині. Тут будуть великі педагоги, великі ім'я таких видатних майстрів. Ми будемо працювати з вашими майстрами з Івано-Франківщини і будемо виховувати своїх професійних педагогів, хореографів. А в майбутньому це має бути і балетна трупа, модерн, і класичний балет, і фольклорний. І я вам кажу, якщо на базі класичного балету, то і гуцульські танці будуть виглядати ще яскравіше.
Нововідкритою балетною школою опікуватиметься обласна влада. Михайло Вишиванюк вручив Вадиму Писарєву пам'ятну медаль до 70-річчя обласної філармонії. Він каже, його особливо тішить те, що очолив школу майстер зі світовим ім'ям.
Сьогоднішня подія надзвичайна подія. Надзвичайна подія тим, що сьогодні на Франківщині започатковано новий вид мистецтв – школа балету, яку очолив, організував зірка світового балету, наш шановний дорогий гість Вадим Якович Писарєв. Я йому щиро вдячний, тому що ми колись перед вами виступали в драмтеатрі, коли він приїжджав своїми творами до нас. І тоді було заявлено, що ми це зробимо.
Планується, що у балетній школі обласної філармонії займатиметься 20 учнів, а за балету їм викладатимуть педагоги із Донецька. У майбутньому на базі школи виховають плеяду прикарпатських фахівців балету. Школа фінансуватиметься з обласного бюджету, врахувати видатки на популяризацію і розвиток нового для Прикарпаття виду мистецтва пообіцяв голова обласної ради Олександр Сич.
Ми докладемо всіх зусиль, що балетна школа імені Вадима Писарєва, а це вже, скажімо, є питання технічне, щоб вона саме так називалася, буде мати постійну підтримку в контексті всіх інших комунальних підприємств і колективів Івано-Франківської області.
Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Івано-Франківська для телеканалу НТК.